В вашій церкві може бути вовк в овечій шкурі, і ні ви, ні ваша церква може про це навіть не здогадуватися. І як визначити цю людину, друзі, тому що е, це питання насправді дуже актуально для нас. Тому що ми дуже довірливі, і ми довіряємо тим людям, часто, да, які, під якими ми, можна сказати, там, стоїмо, ну, грубо говорячи, да, які лідерами церкви і так далі. Тому що ми думаємо, що це питання, наприклад, перших церков, яким писав Павло, Петро і інші люди послання, або ми думаємо, що це питання, наприклад, церков Радянського Союзу, коли тоді реально вкрадались люди, які конкретно хотіли зруйнувати церкву, вони ставали лідерами церков. Але це питання і сьогодні дуже актуальне. Ем, і є деякі признаки конкретні, по яким можна поставити під питання конкретну людину. Е, друзі, Новий заповіт, він взагалі... Я зараз розкажу деякі історії, завдяки яким я якби дійшов до цього висновку, і це я бачив і конкретно в самому Писанні. Новий заповіт взагалі говорить, що так має, ну якби це не то, що так має бути, це природньо. Це природньо, що в церкву будуть приходити лжевчителя. І це не касаємо певного періоду церкви. Ми думаємо, наприклад, що в Радянському Союзі церква, вона жила в комуністичні часи, в безбожні часи, а от сьогодні, ну, вже на інші часи, і тому е, ніхто, в принципі, не є зацікавлений в тому, щоб ніхто і там із влади, із вищих там людей, він не зацікавлений в тому, щоб руйнувати церкву і посилати конкретних людей, які б руйнували її. Чому ми так думаємо? Князь світу, як диявол, як раніше правив в період Радянського Союзу, так і зараз він править. Тому не потрібно думати, що зараз настали такі світлі часи, коли церкву е, ніхто цілеспрямовано не руйнує. Ось. Е, перед цим декілька історій, завдяки яким я дійшов до певних критеріїв, як визначити цих людей. Е, перша історія пов'язана із одним баптистським пастором. Я якось мені вислали статтю про нього, про цього пастора, і оказується, що він, цей пастор Баптистської церкви, Київської церкви, він е, майно церковне переписав на себе. Здається, це так було, і він гроші, які приходили від прихожан, він їх брав собі. Він крав, по суті. І коли я почув це, мені стало цікаво, а що ж він проповідав, які ж були його проповіді? Е, чи було щось таке, завдяки чому можна було поняти, що це якась ну, людина під питанням.
І слухаючи його проповіді, я скажу, що там реально були проповіді, це просто законницькі проповіді. Це не проповіді про Христа, це проповіді про закон. Про те, що роби, що не роби, як одягатися, як не одягатися. Е, про те, що якщо ти будеш правильний, якщо ти будеш моральний, якщо ти будеш хороший, будеш угодний Богові, то тоді Бог тебе візьме на небеса. Якщо ти будеш хорошим, то Бог тебе буде благословляти. І він казав, що от праведники – це люди, якщо ви замітили, це люди, які живуть до старості років. А сьогодні, як ви бачите, безбожники помирають навіть в молоді роки. Я це все слухаю, я розумію, це він проповідує просто під християнським соусом, цитуючи Біблію, він просто проповідує диявольську єресь, яка називається «Досягни, е, будь хорошим, і Бог тебе благословить, будь хорошим, і Бог візьме тебе на небеса». І його проповіді просто зводились до таких правильних моральних речей, за які Бог тебе повинен благословити, повинен якби прийняти до себе на небеса і так далі. Це, це не Христос, це не Євангеліє, це антиєвангеліє. Євангеліє справжнє говорить, Христа достатньо, Христос все зробив, Христос змінює твоє життя, Христос – це те, заради чого ти живеш. Вже Євангеліє говорить, Христос плюс твої справи, віра плюс добрі вчинки. А ти повинен жити заради побудови власної праведності, щоб, Хри... щоб Бог, бачучи, який ти класний, він тебе благословив і прийняв на небеса. І потім, це перший такий момент був. Другий момент був, коли я почув про його, здається, звати Василь Кравчук, якщо я не помиляюсь. Пастор із п'ятидесятників, який, оказується, був педофілом. Він дуже там проповідував те, щоб інші люди, вони приходили до нього сповідуватись, казати там про свої гріхи і так далі. І, оказується, він, тоді, коли до нього приходили якісь там підлітки і так далі, він домагався їх і так далі. І цікаво, що до того всього він вже такий був, так скажемо, популярним в соцмережах, не з хорошої сторони часто, е- тому що там я бачив його вирізки із проповіді, де він там говорить, знову ж таки, він, він також проповідує закон, де він говорить, е- як, як надо, як не надо одягатися, де він говорить про такі якісь речі, знаєте, ну просто закон, мораль, закон, мораль, закон, мораль. Людиноцентричні проповіді, чоловікоцентричні проповіді, які основані на людині.
І які прагнуть до того, як фарисеї, зовні, щоб все виглядало хорошо, щоб зовні ти вигля... щоб виглядав класно. І тоді Бог, бачучи, як ти одягаєшся, як ти зібрання не пропускаєш, як ти не красишся, як там ще щось, Бог такий, бачучи це, скаже: вау, ну ти молодець, все, я тебе, ну ти саме лучший в мене християнин. Один із таких прикладів, коли я, він там каже приклад, що до мене прийшов там підліток в церкву, на... І він сказав, я хочу помолитись. Ну, навірно, на сповідь він прийшов. І цей підліток, він прийшов в шортах в будівлю, в будівлю, де збирається церква. І цей пастор каже, я на нього подивився, на його шортики, і думаю, да, з таким я ще не молився. Це мені так нагадує фарисеїв. Фарисей, який молився, казав, Боже, дякую тобі, що я не такий, як оцей митар. Хоча, що тут, <laughs> що тут такого поганого? Просто людина прийшла в шортах. Що тут такого? Це просто фарисейство, це просто законничество. І потім я подумав, що дійсно тут є щось схоже. Між першим випадком і другим випадком. По суті, тоді, коли людина проповідує не Христа, проповідує не Євангеліє, проповідує не Боже Слово, а проповідує оцей постоянний людиноцентризм, постоянну оцю таку форму того, як треба одягатися, як треба себе вести, оці такі речі, то тоді це знак, що людина реально може бути просто вовком в овечій шкурі. А з часом може виявитись те, хто вона є насправді. Може виявитись те, чому вона насправді займала лідерську роль, чому вона була пастором, чи вона була єпископом і так далі. Тому що ця людина хотіла або слави, або вона хотіла грошей, або вона хотіла, не знаю, якихось якісь ще свої сексуальні похоті удовлетворити. Тобто з часом все стає зрозуміло. І ще, друзі, подумайте, невже людина, яка спаслась Христом, буде проповідувати закон? Невже людина, яка пізнала Євангеліє, вона буде проповідувати лже Євангеліє? Тому коли люди проповідують не Христа, не Євангеліє, а законництво, нам потрібно реально задуматися, а що це за людина? Але, друзі, не, краще не потрібно, щоб якби, чи доходити до того, щоб просто час показав, хто є ця людина.
Потрібно сразу людину брати во внимання ще тоді, коли ми бачимо, що вона постійно вона проповідує закон, вона проповідує мораль. Вона проповідує просто те, як ти можеш бути хорошим, щоб Бог тебе благословив і прийняв тебе на небеса. І це, по суті, те, що робили люди, які послані, наприклад, до Галатам, в Галатів, в цьому місті, в цій церкві. Це були, як написано там, іудійствуючі. Люди, які проповідували і казали, Христа недостатньо для спасіння, потрібно е, ще виконувати закон. Віри недостатньо для спасіння, потрібно ще й обрізання, і перше, друге, третє, четверте. І тоді ми заслужимо на спасіння. І тоді ми будемо молодцями в Божих очах. І це те, що сьогодні є. Якщо ви бачите таку людину, яка проповідує таку мораль, такий закон, людиноцентричність, а, і Євангеліє не біблійське, де в центрі Христос і тільки Христос, і наші заслуги тут ні до чого. Звичайно, добрі вчинки, народ, це обов'язковий результат нашого спасіння. Це сто відсотків. Ми повинні проповідувати про освячення, про зміни. Але коли це є то, що определяє проповідь, що є фундаментом проповіді, суті проповіді, і більше того, якісь ще й традиції, якісь ще а, зовнішні речі, які навіть не описані в Біблії, то тоді оце просто жахливо. Це просто жахливо. Е, і цікаво, там написано в посланні до Галатів, це люди, які вкралися. Здається, це там це написано, що люди, які вкралися. Надо, надо ще місце перевірити, перевірити, але що це говорить, що там написано, що не вкралися? Це говорить про те, що це цілеспрямовано для того, щоб зруйнувати церкву. І сьогодні люди, які вкрадаються в церкву, незалежно від того, чи вони послані якимись іншими людьми, чи вони просто вкрались для того, щоб своїх якихось власних, е, е, свої власні похоті удовлетворити, похоть слави, похоть грошей, похоть е, очей там і ще щось. Неважно, як це було, ну важно, що таке є. Таке сьогодні є. І люди, які цілеспрямовано приходять в церкву. І, друзі, реально, будь ласка, візьміть до уваги той момент і подивіться на проповіді, які проповідується людина. Це дуже важливо. Законництво – це прям красна така лампочка, друзі. Якщо для вас це корисно, поділіться цим з друзями, ставте лайк, поширюйте це відео і дякую вам за цей перегляд.